Друзі, експериментуємо далі із колесами на замість заднього катка. Колесо йде напроти кожної лапи і таким чином здійснює, здійснює ущільнення насіння. Ну, ми тут сіємо гірчицю, і гірчиця розкидається просто перед за лапами і гребінкою загортається. Тому що сівалку Алігатор посіяти на один сантиметр взагалі нереально. Так, і далі, що ми бачимо? Ну, має бути зараз, тут ми маємо знайти ущільнений шар. Ось, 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 бачите, йшло колесо, ось, я показую не те, що треба, бачите? Колесо ущільнило. Ось. Просто там, де немає, там, де є. І колесо ущільнило. Ось бачимо. Колесо ось пройшло і ущільнило. І далі пішло насіння. І ось твердий шар. Розумієте, що відбувається? Ось далі розкопую. Ось видно, ось ущільнене. Ось. Ну, там, де колеса немає, то воно не ущільнене. Ось видно навіть, що ось іде лапа зрізає. Ось колесо пройшло, ущільнило. Десь, ну, скільки? Ну, десь два-три сантиметри ущільнення. І далі припорошено е, пожнивними рештками. Ну, начебто поки що, поки що все, зараз пташка знайде. Поки що все відбувається досить непогано. Далі будемо ще експериментувати по вологому ґрунту, по тому, по всьому, і побачимо, що буде. Зараз я їдемо чотирнадцять кілометрів за годину. Зараз він трошки при, при... Ось бачите як. Так, так. І виходить отам шифер. О, я тут бачу добре, ви, мабуть, не дуже. І цей шифер розрівнюється борінкою. Якось так. Якось так, поки, поки що мені.